Що робити, якщо любиш працювати з дітьми, але не терпиш бюрократію й паперотворчість у системі освіти? Відповідь на це та інші запитання я дам сьогодні й у наступних своїх відео. Вітаю! Я Валентина Лубенець, а ви на моєму YouTube-каналі «Просто про мову». Сьогодні один зі знакових днів у моєму житті, адже я створила і запускаю свій YouTube-канал, щоб розповісти вам свою історію. Як за один день звільнитися з посади успішної директорки школи й перейти на фриланс? Що це мені дало? Які можливості відкрило? А ще я хочу поділитися своїм практичним досвідом. Бо більше двадцяти років я працювала вчителькою української мови та літератури в закладі загальної середньої освіти. Працюю в онлайн-школі та репетитором. Я навчала, навчаю і буду навчати дітей і дорослих української мови. Мій досвід є яскравою і неповторною сторінкою мого життя. За багато років роботи я створила власну систему «Навчай, як живеш, і живи, як навчаєш». Тому на моєму YouTube-каналі буде багато відеоуроків із яскравими життєвими прикладами, з влучними асоціаціями, аби більше дітей полюбили навчальний предмет українська мова, цікавилися ним, захоплювалися. Окрім того, я носій української мови. Я думаю, говорю, пишу, читаю, люблю українською. Маю надзвичайну мовну стійкість, чого і вас навчу. А ще я хочу, щоб української мови стало ще більше в нашому житті, щоб розвивався україномовний YouTube. Тому підписуйтесь на мій канал «Просто про мову», ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. Цікавої й захоплюючої подорожі разом. До зустрічі, друзі!